Вітаю вас, мої любі сонечки! А ви знаєте, що навіть коли ми впали з вами у темряву ілюзій, в нас залишилась частиночка божественної енергії. Так, між першою та другою чакрою, це не просто так, <laughs> не випадково. В нас є енергія, яку ми називаємо енергія кундаліні. Так, вона прийшла така назва з ведичних знань. От, мої любі сонечки, так от, чому і для чого у нас є ця енергія? Звичайно, коли ми з вами спимо, ця енергія грає зовсім інакшу роль. Між іншим, ми її можемо відчувати на рівні свідомості людина-тварина, так, коли ми до третьої чакри живемо, тобто, звичайна людина живе так, щоб вижити заради матеріального світу, так, матеріальний світ на першому місці. І на певних тваринних інстинктах живе людина. Більшість людей поки що ще так живуть, мої любі сонечки, живуть в голові і на тваринних інстинктах. Так от, ця енергія відчувається як певне збудження, і люди навіть, між іншим, теж мені відкрили знання колись раніше, чому люди цілуються. Для того, щоб якраз відчути і трошечки підняти цю енергію кундаліні, для того, щоб був обмін певної енергії, так, і для того, щоб народжувались діти. Тому що, виявляється, коли ти пробуджуєшся, звичайно, ти переходиш зовсім на іншу вищу енергію, на вищий енергообмін. Ти виходиш з цього тваринного, так, і переходиш на божественний, тантричний. Ну, це вже сьогодні не про це. Так от, але розкажу вам, сонечки, що ця енергія божественна, як вона працює. Коли ми на тваринному рівні свідомості, вона от рухається тільки там для певного такого нашого низького сексуального обміну енергії. Тобто, і вона нічого такого, скажімо, глобального не робить. Але коли ми з вами пробуджуємося, але коли ми починаємо, навіть не так, коли ми починаємо і готові звертати свою увагу, а ми знаємо, любі сонечки, увага, де ми, де наша увага, там і наша енергія. І там, де ми на тваринних рівнях, то тоді і наша енергія теж кундаліні на тваринних. Але коли ми з вами підіймаємо увагу до Творця вверх, ця енергія починає розкручуватись і проходити через чакру вверх. І що відбувається? Наша свідомість пробуджується. Ця енергія, як світло Творця, дане нам при народженні, пропалює на всіх рівнях перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, до сьомої чакри, пропалює ілюзії, ми починаємо бачити істину. Уявляєте, я пам'ятаю, років 9-10 тому я ходжу, а в мене якась змійка вийшла біла шостої чакри з третього ока. А це, виявляється, була енергія кундаліні, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа, всім просвітлення та пробудження.